Мікс дитячих та дорослих носочків Lidl. Всі йдуть в упаковочках. На найменших, на старшеньких діток. Дуже багато саме дитячих носочків попадається. Також на дорослих, жіночі, коротенькі. Сліди попадаються. Слідів небагато. Спорт. Ось такі крівіт, коротенькі носочки. Дитячі коротенькі, чуть вищі, дорослі з малюнками, спорт, в базових кольорах. Дуже приємні на дотик. Попадаються тепленькі, але тепленьких носочків небагато. Більшість це по сезону носочки, капронові слідки, дорослі вищі, ось такими наборами.